Ну, перейдемо до наступної зброї. Так, стрілятимемо по цьому ведмедю. Ситуація аналогічна, він іде в мою сторону. Застряг, не можу вилізти на бугор. Але він тут уже ходить поруч. Ах, психанув він занадто низько стрільнув. І не можу, не можу вилізти на цей бугор. Пузом зачепився за камінь. Біжу, а воно не біжиться. Ай. Не можу скоротити ту дистанцію, але ж це дуже далеко для кулі. Там метрів 100. Та ще й по дупі стріляти – це не саме етичне заняття. Помаранчеве – це значить в упор влучив в легені. Але я бачу, коли він побіг з 5 метрів в одну легеню, якось ну дуже коряво вийшло. Не показово, не презентативно. Давай ще раз. Спробуємо те саме, та сама локація, ті самі ведмеді.